Всім привіт! Ви на каналі літературних оглядів та роздумів, з вами Аська, і сьогодні я беру вас на букклуб від книгарні бестселерів «Віват». Цей клуб буде проводитись в книгарні біля метро Поштова площа о 6 годині вечора, і обговорювати ми будемо книгу «Помічниця лиходія» від Ханни Ніколь Мерер. Загалом я не часто буваю на таких заходах, а на букклубі від видавництва «Віват» буду взагалі вперше. Мені дуже подобається весь цей двіж з офлайн-заходами, оскільки я вчусь 50 на 50, офлайн, онлайн, мені трошки не вистачає спілкування. Великою проблемою особисто для мене є те, що я не дуже комунікабельна, і знайти тему для розмови в першу зустріч для мене буває складно. Тому для мене це певна можливість влитись в бесіду без стресу, і я дуже надію, що все пройде добре. Хорошу роботу так складно знайти, переконана Еві Сейдж. Тож, коли вона випадково встряє в халепу разом із найвідомішим лиходієм королівства Рене Даун, і той пропонує їй роботу, вона погоджується майже без роздумів. До будь-якої роботи можна звикнути, особливо якщо ви трохи закохані у свого страхітливого і темпераментного боса. Однак щойно Еві перестає жахатися відрублених голів, підвищених до стелі та інших несподіванок, хтось вирішує знищити лиходія та його імперію. Це слова з анотації до «Помічниці лиходія». Я не буду казати багато про свої враження від книги, але хочу, щоб ви мали базове уявлення про тему обговорення. Книга мені сподобалась. Насправді, я жодного разу не бачила на неї негативного відгуку, і в цьому випадку це є абсолютно заслужено. Мені вона склала враження тієї самої дитячої казки, яку переписали для дорослих про дорослих. І мені дуже сподобалась книга, і те, що я бачу по відгукам, людям вона також досить сподобалась. І я думаю, що саме такі книги і потрібно виносити на обговорювання, адже книга, тим не менш, вона підіймає досить важливі теми, і це круто. Я надію, що все пройде добре, і ми нормально обговоримо книгу. Поки я йду, розповім вам трошки про букклуб. Запрошеною гостею буде книжкова блогерка-читачка Тоня. Ви можете знати її з Тіктоку або Ютубу. Особисто я ще ніколи не була на заходах з її участю, тому буду мати надію, що буде цікаво. Я не знімала відео під час букклубу, адже все ж таки це особиста зустріч, і в кадр могли потрапити просто відвідувачі, які не хотіли бути в кадрі, тому просто тримайте фоточку нашу, і зараз розповім вам, як усе пройшло. По-перше, ведуча просто неймовірна. Обговорення проходило по колу, кожному було надано слово, кожному було вислухано, ніхто нікого не перебивав, все було дуже цивілізовано, круто, красиво. Тоня підготувала цікаві питання з приводу подій або персонажів книги і всілякі тематичні, типу «А ким би ви хотіли бути в книзі?». Все проходило дуже комфортно і цікаво. Під кінець вечора було живе обговорення. Друге, що мені сподобалось, це оцінки та різноманітність думок дівчат, тому що всі прийшли з якоюсь певною думкою, і протягом букклубу вони її дотримували. І оцінки були зовсім різні, тобто там від 6 до 10 балів, якщо не помиляюся. І незважаючи на те, що багато кому прям сподобалось, Типу, знаходили і мінуси, знаходили якісь особисті мінуси, казали про свої враження, про те, що вони хотіли, очікували від книги, і що в кінці кінців отримали, в чому було їх розчарування. Ми дуже багато говорили про те, що, можливо, буде виправлено у другій книзі, і загалом про другу книгу ми дуже багато говорили. Її ніхто не читав, це просто, типу, було як обговорення того, а що буде далі. І загалом ми багато говорили про серію книг, про те, як продовжувати розвиток цієї серії. Дуже багато було різних думок. І це було дуже цікаво послухати альтернативні думки, послухати різноманітні теорії. Окремо саме після цього пункту хочу зазначити, що в клубі не було жодного засудження думок інших, навіть дискусія була дуже обережною, всі спокійно і розсудливо приймали думки оточуючих. Типу, не було жодної думки, яку просто відсунули в сторону, типу, а, ні, фігня. Ми звірялись з текстом, дівчата дуже багато конспектували, дуже багато аналізували, і мені це дуже сподобалось, це було дуже цікаво подумати про це з сторони іншої людини. Ще було дуже приємно, що після обговорення книги діалог не закінчився. Ми продовжили розмовляти про книги, дехто навіть радив свої улюблені книги, багато розмовляли про інші фентезійні серії, і загалом було дуже таке гарне, комфортне обговорення, дуже гарна, комфортна атмосфера. І це певним чином так, знаєте, налаштувало на співбесіду. Я прийшла досить в такому гарному настрої, і незважаючи на це, от коли почалося обговорення, я трошки так, типу, якось трошки страшно і все таке, але ведуча і загалом дівчата, вони всі дуже так добре були налаштовані. Не було жодної навіть думки про те, що якась там може піти на те некомфортна атмосфера. Тобто це все склалося в таку дуже комфортну компанію. Я дуже задоволена звідти пішла, мені все дуже сподобалось. Що ж, на цьому я буду з вами прощатись. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть ваші враження від букклубів «Віват» або інших букклубів. Загалом, чи любите ви такі заходи, і розкажіть про ваш досвід. До наступних зустрічей!